Сьогодні останній день виборів президента Сполучених Штатів Америки. Ці вибори можуть вирішити долю України як на користь, так і на продовження війни до ще більшого руйнування та втрат. На превеликий жаль, дев'яносто дев'ять відсотків українських ЗМІ ведуть пропаганду на користь Камали Гарріс. А Дональда Трампа поливають брудом, вигадують звинувачення або й просто повторюють брехню Кремля, не дивлячись на те, що в попередній термін він багато зробив для зміцнення України. Перегляньте, будь ласка, список його дій та допомоги, якщо вам невідомо, посилання в описі до цього відео. Про ці справи замовчують українські ЗМІ, так звані експерти та політики.
У Конгресі Сполучених Штатів було виявлено неспростовні докази втручання українських посадовців у вибори президента Сполучених Штатів проти Дональда Трампа. Особливу увагу привертає діяльність посла Маркарової. Вона активно протидіяла ленд-лізу, завдяки якому Україна могла б завершити війну перемогою ще два роки тому, причому з мінімальними втратами. Зате за цей час посол Маркарова відкрила два ресторани у Вашингтоні і проводить агітацію за Камалу. Спікер Палати представників Майк Джонсон направив офіційного листа з вимогою її звільнення через втручання у вибори. Дії Маркарової порушують Конституцію Сполучених Штатів і є ворожим актом проти американського народу. Український уряд та президент проігнорували цей лист. Проте після останньої зустрічі з Трампом президент Зеленський чітко заявив: «Трамп на нашому боці». Цими словами він спростував пропаганду про те, що Трамп нібито віддасть Україну Путіну. Кілька днів тому президент розчаровано розповів про те, що Україна отримала лише десять відсотків від виділеної Конгресом Сполучених Штатів коштів. А де адміністрація Байдена Камали Гарріс діла решту? Тож питання принципове: за кого голосуватимуть діаспоряни? За інтереси України та Сполучених Штатів чи за інтереси посла Маркарової, яка агітує за Камалу? Маркарова підтримує подібну собі Камалу Гарріс, прагнучи зберегти свої ресторани, придбані під час війни. Ситуація на виборах, на жаль, не на користь Дональда Трампа. Адже в багатьох штатах не тільки відмінили вимогу перевіряти посвідчення особи для голосування, але й під загрозою відповідальності заборонили навіть згадувати про це. Мільйони нелегальних іммігрантів були переміщені у ще невизначені штати, в яких результати голосування в минулому вирішували навіть десятки тисяч голосів.
В кількох штатах, в яких переважали республіканці, пройшла серія організованих підпалів бюлетнів. Зловмисники, як стало відомо з оставлених слідів, про Хамас та про палестинські. Зазвичай Хамас та Палестину підтримують ліві демократи.
Саме тому діаспорянам необхідно обов'язково йти голосувати, адже якщо виграє Камала, доля всього світу піде шкеребеть. Якщо вам потрібно більше інформації чи доказів, перегляньте наші попередні відео і ознайомтеся з інформацією, яка вам, можливо, невідома. Її знайти можна за посиланнями в кожному до нашого відео на каналі. Будь ласка, поширте це відео та розкажіть правду друзям у соцмережах. Подзвоніть і нагадайте їм про важливість голосування за Дональда Трампа. Це єдиний спосіб зупинити війну на умовах, вигідних для України. Сьогодні останній день виборів. Кожен голос має значення. А чому американський народ обирає Дональда Трампа? Дивіться, будь ласка, далі.
Зараз, коли президент Трамп є кандидатом від республіканців на президентських виборах цього року, настав час для всіх республіканців підтримати його. Навіть тих, хто сумнівається в ньому чи не може його терпіти. Часи вимагають цього. Ми перебуваємо у війні, боремося із ворогами-революціонерами, які зневажають, нищать та плюють на Америку. Я називаю нашого ворога прогресивним режимом або режимом групових квот. Це протистояння між тими, хто любить Америку, і тими, хто її ненавидить. Але в нас немає головнокомандувача. Не можна виграти війну без нього. Нам не варто надто перейматися тим, чи є наш головнокомандувач взірцевим консерватором, чи є він прикладом для дітей, чи говорить багато суперечливих речей, чи є він скромним або гідним. Нас має турбувати лише те, чи розуміє він, що ми у стані війни, чи знає він, хто ворог, і чи знає, як перемогти. Трамп знає. Його політика важлива, але не така важлива, як все інше в ньому. Трамп розуміє найсуттєвіше. Він усвідомлює, що режим групових квот – це зло, і воно не зупиниться, доки не знищить Америку. Він боєць, сміливий, відважний і рішучий, який вірить у себе та свою країну. Трамп ніколи не вибачається за Америку. Він справедливо вважає, що Америка – найвеличніша країна в історії. Трамп говорить прямо: у нас є наша культура. Вона виняткова, і ми хочемо зберегти її такою. І ми не збережемо її, якщо впустимо мільйони іммігрантів з культурами, відмінними від нашої. Трамп знає, що його робота – захищати американців і тільки американців. Захищати їх не лише від зовнішніх ворогів, але й від прогресивних глобалістів всередині країни. Він розуміє, що Америці потрібна не більша різноманітність, їй потрібна більша згуртованість. Радикальні прогресисти постійно звинувачують виборців Трампа, що вони загрожують демократії. Подумайте про це. Вони кажуть: ви прихильники Трампа, загроза демократії. Вони також без кінця твердять, що Америка системно расистська. Трамп знає, що це смертельна нісенітниця, і він про це говорить відкрито.
Звинувачення в системному расизмі відскакують від Трампа, бо він не відчуває ні білої провини, ані будь-якої іншої провини взагалі. Трампа вони не змусять замовкнути. Навіть якщо вони спроможуться посадити його за ґрати, він все одно ревітиме, як лев. У пробуджених радикалів є моральна зверхність фанатиків. Трамп, дай йому Боже здоров'я, знає, що ми всі грішні. Він відкидає утопічний фанатизм радикальних прогресистів. Він бізнесмен, який сприймає світ таким, яким він є, і керується фактами та здоровим глуздом. Електорат Трампа знає з власного досвіду ту Америку, яку Трамп хоче повернути. Вони люблять його і знають, що він любить їх. Вони боротимуться за нього, бо знають, що він боротиметься за них. Трамп говорить зі своїми прихильниками, як із співгромадянами, без зверхності чи перевірених опитуваннями пустих слів. Ця природна привабливість перетворила звичайних патріотичних американців на армію. Ми не можемо зупинити революцію лівих і повернути націю без цих чоловіків та жінок. На відміну від більшості консерваторів, вони справді боротимуться за Америку. Але вони йдуть за Трампом. Без нього вони залишаються вдома. З ним вони єдині та рішучі. На його мітингах аудиторія незмінно вибухає скандуванням «США, США». У ці моменти Трамп і його аудиторія взаємно присягають одне одному у вірності та священній честі. Його вороги ненавидять його з невимовною люттю. Ще один Гітлер, кажуть вони, оберіть його, і він стане диктатором. Але ми повинні сприймати цю істерію як привід для надії. Ті, хто ненавидить Америку, справедливо бояться, що Трамп і його партія стоять на порозі успішної контрреволюції. Трамп ненавидить своїх ворогів так само сильно, як вони ненавидять його. Його вороги – це вороги Америки. Трамп – найвеличніша постать нашого часу. Він змінив політику не лише в Америці, але й на Заході. Якщо ми хочемо повернути Америку, нам потрібен хтось непохитний, хто довів, що може протистояти неймовірно потужній армії прогресивної сучасності, яка атакуватиме його всіма силами. Хтось, хто піде проти глибинної держави без жалю чи співчуття. І хтось, хто має переконання, що Америка все ще залишається останньою, найкращою надією землі. Цією людиною є Трамп. Трамп-політик з'явився несподівано. Нетрадиційний командир проти нетрадиційного ворога. Майже неймовірний як президент у будь-який інший час, Трамп ідеально відповідає цьому бурхливому моменту. Чи не занадто сміливо припустити, що поява цієї найтрадиційнішої людини – це промисел Божий? Лінкольн говорив про американців як про майже обраний народ. Трамп дає нам надію, що Бог, який ніколи не полишав свій майже обраний народ, не зробить цього й зараз. Тільки Трамп здатний зупинити війну на користь України, не жертвуючи її інтересами. Саме він може докорінно змінити ситуацію на краще як в Америці, так і в усьому світі.
У разі перемоги Камали нас чекають важкі часи. Доля України опиниться під загрозою повної втрати державності. Саме тому зараз критично важливо зробити правильний вибір. Будь ласка, поширюйте це відео. Розповідайте правду своїм друзям та в соціальних мережах щодня. Кожен голос має значення. Кожна розмова може змінити думку виборця. Нехай Бог благословить Америку та Україну.
Якщо відео, на вашу думку, корисне, будь ласка, поширте його. Дякуємо за підтримку та увагу. Не забудьте донатити на Зе Се У.